Збройні сили Російської Федерації використовують великоднє перемир'я для облаштування проходу через водні перешкоди. Про це повідомляє Deep State. Росіяни намагаються розчистити дорогу від раніше підбитої інженерної техніки. Знищений комплекс перекрив проїзд через річку Чорний Жеребець, чим унеможливив штурмові дії росіян бронетехнікою. Сьогодні Збройні сили Російської Федерації намагаються розчистити переправу. Росіяни не ведуть вогонь на тих ділянках, де їм потрібно використати це затишшя для облаштування підготовки штурмових дій, подальших ротації тощо. На декотрих ділянках, де є тиша, росіяни використовують наказ не стріляти з нашого боку, щоб витягнути своїх двохсотих, провести розміновування, підвести продукти з водою та облаштування позицій. Одним словом, росіяни є росіяни. Перемир'я вони використовують для продовження війни, щоб поліпшити свої наступальні можливості позиції. Цебто росіяни підтримували оце перемир'я на тих ділянках фронту, де це їм було вигідно. А де ні, то продовжували воювати. Загальна кількість порушень російською армією російської ж обіцянки тиші за одну минулу добу 2935. Всі ці порушення не лишаються без нашої відповіді. Характер російських дій і надалі залишається дзеркальним. На тишу відповідають тишею, а на удари відповідають ударами. І, як сказав президент України Володимир Зеленський, дії завжди красномовніші, ніж слова. З такою налаштованістю росіян до миру не скоро, очевидно, нам доведеться його досягнути. Тому й наша дія і в цьому сенсі повинна бути дзеркальною. Ми також мусимо бути готовими до продовження цієї війни.
Представник України при ООН Мельник заявляє, що Україна може продовжувати бойові дії, війну до 2029 року. За його словами, це буде можливо, якщо Німеччина та інші країни візьмуть на себе фінансування ЗСУ. Принаймні наразі не виглядає так, що Європа збирається також, як і Сполучені Штати, кинути нас. Але будемо сподіватися, що світ, в тому числі світ український, рухається у напрямку миру, а не до продовження війни.